Росіяни пообіцяли, що вони до жовтня цього року збільшать кількість, якщо в червні в нас було десь три тисячі, тобто на, на рівні ста шахедів на добу, то вже в жовтні вони обіцяли чотири тисячі, а до кінця цього року обіцяли шість тисяч. Так от вони зараз застрягли десь на рівні, там трохи, трохи не добирають до чотирьох тисяч. Да? Но, зважаючи на те, що у них буде шість тисяч, росіяни зробили, крім там шести-восьми основних точок запуску шахедів, вони зробили ще додатково одинадцять стаціонарно обладнаних пускових майданчиків. Вони десь розташовані там, де у них є аеропорти, які вони вже не можуть використовувати, тому що дуже близько від нас, або в інших містах, які вони вважають можна використовувати. І зараз росіяни, судячи з цього, вони вперлися в свої можливості логістичні обслуговувати таку кількість шахедів, ну і інших систем безпілотних.